Доброго дня усі мої підписники і гості каналу, всі, хто випадково зайшов. Зараз будемо дивитися ось цей шестирамочник. Тут дві сім'ї на одному дні. Тут я поставив 12 квітня, то було у п'ятницю чи в суботу. 12, 14, не пам'ятаю, пише на рамці рамку міні-нуклеусну для заселення нуклеусів, щоб матка тут засіяла. І на одну рамку я наклеїв тільки полоски вощини, чи вони відтягнуть бджолину чи трутневу. Зараз я відкрию і покажу вам. Ось наша сімейка. Тут стоїть сітка для збору прополісу. Ми вже не вписуємося у час. Ось так. О, як вони тут тягнуть, вже сітку починають ліпити. 13-го, то було у суботу, я поставив їм полоски вощини. Подивимося сьогодні ранок 15-го, що вони відтягнули. О, дуже гарно тягнуть, але тягнуть трутневу. Ось зверху, де була полоска, відтягнули бджолину, а знизу тягнуть трутневу. Це не дуже добре. Ну, але як є, трутня теж треба, ми його залишимо тут. Якщо матка засіє, то може вже є засів? Ні. На даний час засіву немає. Тут багато є бджолиної, ну, але є і трутнева. Якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей!